Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це Покровська 271, місто Житомир, найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. І перед тим, як завжди, ми покажемо вам ряд автомобілів, що у нас знаходиться на CAR MARKET. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякуємо, хлопці та дівчата. Ну і дякуємо кожному, хто дивиться цей ролик, хто ставить палець догори або палець донизу, хто пише коментар, витрачає свій час. Завдяки вам ми, в принципі, і робимо це, щоб ви бачили, дивилися, який автомобіль вам сподобалось, і приїхали, обрали свій омріяний автомобіль і обов'язково на ньому прямо ж в цей день поїхали додому, щоб хвалитися всім родичам і сусідам. Ну або просто сказати: кохана, це тобі подарунок, або просто купили автомобіль для сім'ї і буде вам щастя. Ну і ще скажу, сьогодні 26 травня, хотів сказати, квітня. Фух, я вже наперед забігаю, так цей час летить. Перед тим, як ми покажемо автомобілі, у нас є для вас ще одна новинка на CAR MARKET, про неї трошечки згодом, обов'язково додивіться до цього моменту. Ну і хочу сказати, ось у нас центр продажу, номера телефонів ви бачите, ось там місце зручне для відпочинку, є Green Bee, де ви можете каву та до кави все придбати, попити, посмакувати, сонечком ось тут любуватися, вітамінчик де отримувати, ще й дивитися автомобілі, ще й проводити тест-драйв, купувати, договір куплі-продажу, все на місці. Про це трошки згодом. Давайте будемо одразу показувати автомобілі. І перше у нас ось ця красунька Honda CR-V 2014 року, 161 тисяча пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Естонія, два ключі, ціна 16 900. Не пригадую, щоб я казав Естонія. Так, далі у нас знову Honda CR-V, тільки вже 16-го року випуску, 192 тисячі пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Фінляндія, два ключі, ціна 19 500.
Я не бачу, що ви показує.
Якщо відсвічує у нас телефон, то, вибачте, прийдеться вам мене слухати. Красунечка, лялечка, Audi Q5 2019 року, 70 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 30 800.
Toyota RAV4. Автомобіль 2018 року, 125 тисяч пробігу. Це у нас двохлітровий. Там ялинка ця все перекриває. Ні, ну, більшість вам не скажу. Так, це у нас, дивимось на коробочку, автомат. 21 500 коштує. Ну і, в принципі, все. Офіційно придбано в Україні. Повний привід. Дуже гарненько. Так, друзі, зараз показуємо вам ряд. Ви у нас в коментарях попереднім відео, до речі, воно не набрало 10 тисяч переглядів, а дуже хотілося, там 8,7, здається, я дивився вчора. Просили нас позашляховики показати, або кросовери, або джипи, як всім прийнято в народі. Тому зараз у нас, в принципі, переважність буде ряд джипів, позашляховиків, внедорожників, вони же позашляховики, сімимісні, п'ятимісні, там навіть і є вантажівки, здається, пікапи. Тому зараз все вам продемонструємо. І поїхали. Volkswagen Amarok, оце саме пікапчик 2017 року, 192 тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Швеція, 2 ключі, ціна 29 500. Моя дружина любить такі автомобілі. Величезні, гарні. Обов'язково колись в тебе такий автомобіль буде.
І я розіб'ю на ньому.
V6, і ти в'їдеш в ньому в сарай. <laughs> Чи розвалиш гараж. Так, далі Nissan Qashqai. Авто 2009 року, 199 тисяч пробігу, двохлітровий дизель. 5 місць, автомат, повний привід, Швеція, 2 ключі, ціна 10 200. Затусувалась тут маленька Тойотка, Toyota Aygo.
Toyota.
Toyota. <laughs> Так, мені подобається таке це слово Toyota. Оце саме дуже схоже на Тойоту. <laughs> Маленького Тойоту. Отже, авто 2010 року, 220 тисяч пробігу, 1.1 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Європа, 2 ключі. Додатково є гума, ціна 4900. Ну, тільки Toyota сюди і влізла, бо якщо поставили щось більше, то перекривали б автомобіль. Ось одна із найкрутіших автомобілів, машин, авто, яка знаходиться, як для мене, тут в першому ряду. Дуже крутецький салон, ви це бачите. Volvo XC90 2015 року, 134 тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, це семимісне авто, повнопривідне, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна 23 999. Ну, дуже гарно виглядає, ну просто топчик, топчик.
Та всі авто тут дуже гарно виглядають, я вам чесно скажу. На свій ціновий сегмент кожен відповідає. Так, далі у нас Mercedes-Benz 2000, який там рік? 12, це у нас ML 350. 240 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, США, один ключ, ціна 19 700. Салон по можливості вам трошечки показуємо, але нагадаю, що у нас в Telegram-каналі посилання на наш сайт, де ви маєте можливість кожен автомобіль переглянути всередині, кожен салон. Камера 360 демонструє вам абсолютно кожен куточок, який є всередині в салоні. Так, далі у нас Dodge Journey, 20 рік, 145 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 7 місць, передній привід, США, один ключ, ціна 13 999. Брат-близнюк. Вау, точно. Близнюк, да, і не близнюк, тому що попереднього є люк, тут я не бачу його. Отже, 20 рік, 86 тисяч пробігу, 2,4 бензин, встановлено ГБО, автомат, 7 місць, передній привід, США, один ключ, ціна 10 500. А тут 13 999. 145 тисяч пробігу, 86. Напевно, все-таки щось де відрізняється вони точно. Так, поїхали далі. Ось мені подобається цей Seat. Як візуально, так і дуже гарно він їде. Це Seat Tarraco або Tarraco. 2019 рік, 125 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 7 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі. Додатково гума на дисках, ціна 25 800.
І таке дощ повинно.
Не звик я бачити такі Сеати у нас на дорогах, вони є, але не то, що їх так дуже багато. Так, далі у нас Mazda CX-5, автівка 2014 року, 104 тисячі пробігу. Це у нас 2,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, 2 ключі, ціна 13 900. На черзі справжній американець, це Jeep Cherokee, легендарна марка авто. Так, автівка 2020 року, 51 тисяча пробігу, всього-навсього, не побоюсь цього слова. 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, додаткова гума, ціна 17 500.
На черзі Volkswagen Tiguan. Гарний такий, каже дружина. Так, авто 17-го року, 230 тисяч вже набігало. Двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Європа, 2 ключі, ціна 17 тисяч американських доларів. Ще один Tiguan, білесенький, All Space, 18-го року, 87 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, США, один ключ, ціна 19 500. Друзі, прошу вибачення за звук, напевно, трошечки вам шумить вітер, хоча вірю, що ні. Головне, щоб він взагалі був, то іноді буває, щось у нас проглючує петлічка. І один випуск був, що ви дуже казали, що поганий звук. Я думаю, що ми виправляємося. То було просто технічний збій. Отже, Mitsubishi Outlander, 18 рік, 167 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід. Автівка купувалась офіційно в Україні у дилера, має один ключ, ціна 15 900. Ну що, друзі, пам'ятаєте, говорив вам про новинку. Новинка у нас, зараз про неї розкажу. Якраз підійшли саме до цього місця, де ця новинка знаходиться. Отже, нагадаю, що CAR MARKET – це найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. І у нас ви маєте можливість як продавати автомобілі, так і купувати автомобілі. Ну, в принципі, як на будь-якому ринку. Але ми робимо всі умови для того, щоб в першу чергу головна ціль – це робити безпечно. Якщо ви бажаєте придбати автомобіль, давайте спочатку, якщо ви бажаєте продати автомобіль, заїжджаєте на CAR MARKET, реєструєте його в центрі продажу, фотографується автомобіль, одразу викладається в наші соціальні мережі, це наш Telegram-канал, це наш Viber, це наш сайт, це наш TikTok, це наш, ну, TikTok більш він розважального формату, але все одно автомобілі є і ціни на них є. Це наш Instagram. І на Facebook теж ми є. Тому, друзі, тільки якщо ви відслідковуєте автомобіль, який собі підбираєте, автомобіль під'їжджає на CAR MARKET, його фотографують, вже через хвилину він знаходиться в наших соціальних мережах. Ми фотографуємо, ставимо автомобіль на продаж, і ви чекаєте дзвінка. Коли менеджери вам телефонують і кажуть, є потенційний покупець, ви домовляєтесь особисто з продавець з покупцем про ціну, і якщо домовились, все окей, Підписують договір куплі-продажу прямо на місці. Зараз я про це розкажу більш детально. Якщо ви покупець автомобіля, тобто ви прийшли обрати собі автомобіль, в першу чергу ви його обираєте серед величезної кількості автомобілів. У нас їх понад 250 завжди знаходиться на майданчику. Тобто асортимент досить таки великий, і ціновий сегмент теж, починаючи там, не знаю, найдешевший автомобіль там від 2000, можливо, і менше бувають автомобілі доларів, і завершується, ну, ось зараз ми дивимося автомобілі, там, здається, 35-40 була найбільша ціна. Після цього, якщо вам автомобіль сподобався, або, можливо, ви дивитесь наш канал і приїхали за певним автомобілем, ви його оглянули, наші менеджери його демонструють, товщиноміром перевіряють лакофарбове покриття. Плюс є інформація від власника автомобіля, ми її теж вам доносимо. Якщо все ок, ми сідаємо, робимо тест-драйв. Ви проїхались, все окей, вам подобається. Потім наступним етапом може бути те, що ви хочете подивитися цей автомобіль на підйомнику. Він у нас теж є на території, на місці. Ми піднімаємо цей автомобіль на підйомнику, ну і ви дивитесь, що знаходиться знизу. Якщо все ок, тоді ми телефонуємо власнику, домовляємося про ціну, тому що це авторинок. Ціна, яка я вам називаю, вона переважно знижується. Ну, немає що такого, що піднімається, да? Тобто ціна тільки може падати. Це залежить вже від власника і від того, можливо, щось ви побачили на підйомнику, або, можливо, ви щось хочете доробити до цього автомобіля. Тому ціна не остаточна, зазвичай власники авто якусь знижку роблять. Після того, як все окей, ви домовились про ціну, договір куплі-продажу можна оформити теж на місці. Ми робимо договір, і вже з цим договором ви маєте можливість їхати вже додому на цьому автомобілі, який ви придбали. Ну а далі вже постановка там МРЕО і все інше, це вже інша історія. Також на місці я розвертаюсь, тому що вітер дує трошки, тому розвернусь ось так. Тому на місці ще є від МВС України у нас дослідницький центр, якось там називається, але факт том, що є експерти, які випишуть вам експертний висновок і перевірять номер кузова, номер двигуна, а також дадуть вам експертний висновок, де вказано, що там нічого не перебувалось, нічого не робилось, і перевірять самі документи, чи вони не є підробними. Ну а зараз, друзі, зараз про новинку, увага! Ви розумієте, що зараз стає все тепліше і тепліше з кожним днем. І якщо ваш кондиціонер в автомобілі став погано дути або взагалі не працює, у нас є найсучасніше обладнання, яке перевіряє тиск фреону в вашому системі кондиціонування. Якщо потрібно, дозаправляємо. Якщо його немає, заправляємо повністю. Плюс діагностика кондиціонування, діагностика системи кондиціонування теж Це все робимо. Тому, друзі, навіщо відкривати вікна, щоб летіла пилюка і було незручно, і були протяги? Якщо є кондиціонер в вашому автомобілі, обов'язково приїжджайте до нас, ми його продіагностуємо і зробимо все, щоб він дув холодним повітрям і вам було дуже комфортно в авто. Тому ще одна послуга додається, ось так, дзинь, додається у нас на CAR MARKET. Тому найсучасніше обладнання для кондиціонерів в вашому автомобілі. Ну а далі ми показуємо наступний автомобіль. І це у нас Volvo. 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 Так, Volvo XC90, якщо не помиляюсь, не видно. Так, це 90, напевно. 2008 рік, 264 тисячі пробігу. 2,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційна автівка була придбана в Україні, має два ключі, додатково має гуму, ціна 11 800. Ви подивіться на цю шкоду. Це, до речі, шкода, яка, напевно, перша така заїхала до нас на CAR MARKET, тому що навіть не знаю, як правильно говорити, але це Enyaq iV. Є Кодяк, є Каджар, є різні шкоди, але це Enyaq iV 21-го року, 120 тисяч пробігу. Це електроавтомобіль, має 62 кВт батарею, 5 місць, задній привід, Нідерланди, два ключі, ціна 21 500. Ну, візуально просто пушка. Схоже дуже на Каджар, да? Але, ну, топ, топ, дуже. І колір такий сучасний, в трендовий, модний. Так, третій брат-близнюк, Dodge Journey. Там два одночасно стоять, а тут трошки цей заблукав далі. 2016 рік, 123 тисячі пробігу, 2,4 бензин, автомат, 7 місць, передній привід, США, один ключ, ціна 11 999. Блін, шкода крутецька, це мені сподобалось. Привіт, красунечка, привіт, лялечка, Audi Q7. Ну йди, йди, Мурка, Мурка, така сьому. Так, автомобіль 2014 року, 175 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційна автівка була придбана в Україні, має два ключі, додатково є гума на дисках, ціна 26 тисяч американських доларів. Ми бачимо, що трошки у нас вчора був дощ і прибила пилючка ще, і ось такі дуже арт-декор у нас Прямо на всіх автівках майже. І, до речі, помітьте, що саме Audi, як власник береже цей автомобіль, навіть від сонця відбивачку поставив. Так, далі не можу сказати вам про цей Prado, да, це 150-й, напевно. А, ось скажу вам з тієї сторони. Тому що саме людина просила про такий автомобіль сказати. Так, Land Cruiser Prado 120 тільки, не 150. 2006 рік можна показати. 320 тисяч пробігу, 4-літровий бензин, є ГБО, 7 місць, автомат, повний привід, офіційна автівка придбана в Україні, ціна 11 500. Ви подивіться, яка красуня тут затаїлася просто. Яка ж крута оптика у цього автомобіля. Так, BMW X5, 13 рік, салон теж топчик. Темно-шоколадовий, і в такому доглянутому, охайному стані, хоча авто 13-го року, хто повірить, що цьому авто вже 12 років. 305 тисяч пробігу, 3-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, ціна 22 тисячі американських доларів. Ну, авто дійсно в такому крутецькому стані тут. Ну, не знаю, як там водійське сидіння, але пасажирське таке відчуття, що там ніхто на ньому не їздив. Так, далі у нас Volkswagen Tiguan. Авто 2014 року. 193 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 10 700. І це у нас, напевно, накидки такі йдуть на сидіння, така зьобра. Така, а ну, взагалі-то S-Line, вони теж.
Ні, це зроблено по цікаво. Там ззаду теж.
Ні, напевно, ззаду такі, да? Ну, не знаю, не знаю, не видно дуже мені, тим більше я не експерт же в цих справах. Друзі, я просто ведучий. Це у нас Mercedes Benz. Так, автівка 2000. Який рік? Навіть рік не видно. Це у нас якийсь 300-й GLS чи GLC?
GLS.
GLS. 300-й, що двохлітровий бензин. Двохлітровий бензин, 125 тисяч пробігу, 15 рік. Автомат, 5 місць, задній привід, США, один ключ, додатково нічого <laughs> немає. А, гума, додаткова є гума. 21 тисяча 499 тисяч. Це один із найкрутіших мерсів, якщо я не помиляюся, якщо це який тримає дорогу дуже круто.
Так, Ford Escape, 13 рік, 145 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 11 500. Бачимо панорамний дах, бачимо рейлінги зверху, де можна підшпити якийсь крутецький багажник. І, до речі, автомобіль можемо відкрити і показати з тієї сторони, як Ford виглядає зсередини. Тому що у нас тут ще 5 автомобілів залишилось і на сьогодні будемо закінчувати. Нагадаю, що у нас поминальні дні. Завтра він засвітився, звісно, засвітився, ти ж двері відкрив. Завтра у нас в Житомирі поминальний день, і сьогодні було б дуже багато людей, <coughs> які купували автомобілі. І, до речі, нагадаю вам, що саме CAR MARKET продає більше 100 автомобілів в місяць, і ми є лідерами ринку в Житомирській області, це однозначно, не знаю, як по іншим областям. Отже, далі, Jeep Renegade, 19 рік, 96 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, США, один ключ, ціна 12 800. Завжди я доходжу до цього місця і кажу, блін, що там колеса поспущені, а у нас тут просто йде такий перепад, і для того, щоб водичка стікала з авторинку, там відстійники є, тому всі автомобілі, які знаходяться в цьому ряді, вони всі тут нахилені, <laughs> ось так от. І таке відчуття, що одна сторона десь спущені колеса. Отже, ще один Dodge Journey, якщо не помиляюсь, четвертий Dodge Journey, ну не покоління, а четвертий по рахунку у нас в цьому ряді. 2018 рік, 68 тисяч пробігу, 2,4 бензин, 7-місне авто, автомат, передній привід, США, два ключі. Додаткова гума, ціна 12 100. Шкода, хотів сказати я, молодець. Одразу ж, да? Chevrolet Traverse. Я думав, це Equinox, ні, але бачу щось трошки інше. Це Traverse. Перший раз бачу, чесно. 12 рік, 170 тисяч пробігу, 3,6 бензин, автомат, 8 місць. 8. Ось бачите, як пригодилася кількість місць автомобіля. 8 місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, ціна 13 600. Ну він великий дуже, да, і дуже високий, до речі. Тобто позаду у нас цілих три місця, а не два. Так, останнім часом ми з дружиною обговорили цей момент, що американських автомобілів все більше і більше, але саме американських, таких для американського ринку, ось один із них це Lincoln MKX, 17 рік, 94 тисячі пробігу, 3,7 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 19 500. І нам дуже подобається цей Лінкольн. У нас, похвалимося, теж є автомобіль, теж американського виробництва, але не Лінкольн. І ми, чесно, від нього кайфуємо. Ну а Лінкольн візуально мені дуже подобається. Він нестандартний, гарно виглядає. І, до речі, все більше і більше сервісів дають можливість обслуговувати американські автомобілі, тому нема що боятися з приводу запчастин і всього іншого. Ну і останньою в цьому ряді буде у нас така красуня. Як завжди, я кажу, Мазди, їхній колір не переплутаєш ні з чим. Вони індивідуальні, і це найкращий червоний, якщо можна просто сказати, всі для нас, чоловіків, червоний колір, то це найкращий червоний колір, який тільки є. Отже, Mazda CX-50 2024 року, друзі, 9 тисяч кілометрів пробіг, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 25 500. Салон у нас тканина шкіра, здається, ну там не тканина, вона якось називається Алькантара, але дуже сучасна, якщо не помиляюсь, вона там еко, можливо, там зроблена, я можу помилятися, але ну, можливо, зроблена з переробки там вторинної сировини, але це зараз дуже модно, як і BMW це роблять в i3. Тому дуже гарно виглядають Мазди, вони такі хитресенькі, ну колір просто топчик. Ну що, на цьому будемо завершувати. Отак, показали вам сьогодні 26-го ми знімаємо, вже 5 година вечора, навіть трошечки більше, тому людей майже вже 5:20. Немає майже людей на майданчику, <laughs> менеджерів теж, тому що два менеджери у нас і два менеджери показують автомобілі, поїхали на тест-драйв. Тому ми одні ось тут майже залишилися. Тому, друзі, дякую вам ще раз за те, що ви нас дивитесь. Дякую за ваші сердечки, ну, точніше, лайки. Дякуємо за те, що пишете коментарі. Ну і обов'язково дякуємо нашим Збройним силам України і всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезний вам уклін, друзі, наші захисники, наші воїни. Тому що ви робите все для того, щоб ми, українці, жили в своїй країні. І давайте ми, шановні українці, робити все, щоб нищити ворога і наближати перемогу. Тому бачите збори, допомагайте. Можете самі допомогти, теж допомагайте. Не будьте байдужими, війна не закінчилась, війна триває, і все більше і більше потрібно допомагати для того, щоб нищити ворога. Ну, а ми будемо завершувати наш випуск сьогодні. Ви його вже дивитесь, напевно, в неділю, тому що поки він там завантажиться і все перезавантажиться, зільється в YouTube канал. Тому всім гарної неділі. Дякую, що дивитесь. До зустрічі. Слава Україні! Все буде Україна. Пока.